Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це числові нерівності. На практиці вам часто доводилось порівнювати будь-які величини, і ви порівнювали їх за допомогою знаків більше або менше. Щоб розрізнити знаки, як, як який називається, давайте з вами зробимо таку хитрість. Закреслимо е, нижню рисочку у знака більше і нижню рисочку у знака менше. Що ми бачимо? Які числа ми бачимо? Е, Ось оцей знак більше схожий на сімку, а ось оцей знак менше схожий на четвірку. Тому ми можемо сказати, що сім більше, ніж чотири, тому знак, який виглядає ось таким чином, називається знак більше. Це я вам нагадую, знак, який схожий на число чотири, називається знак менше. Ну, щоб порівняти числові нерівності, ну, наприклад, дванадцять порівняти з числом сім, ми розуміємо, що дванадцять знаходиться правіше за сім, тому дванадцять більше семи. Якщо ми порівнюємо додатнє та від'ємне число, наприклад, три та мінус десять, то ми розуміємо, що число три на числовій прямій знаходиться правіше, то три більше, ніж мінус десять. Якщо ми порівнюємо два від'ємних числа, наприклад, мінус п'ять та мінус десять, то мінус п'ять буде лежати ближче до нуля, тому мінус п'ять буде більше за мінус десять. Якщо у нас є два числа, число А та число Б, і А будуть вважати за число Б більшим, якщо А у нас більше Б, то різниця числа А та Б буде більшою за нуль, тобто буде число додатнє. Це у нас таке перше правило означення знака більше та знака менше. Якщо ж у нас А буде менше за число Б, то різниця числа А та Б буде менше за нуль, тобто буде число, яке у нас від'ємне. Ось тут у нас додатнє число, а тут у нас буде від'ємне число. Ну, таке означення нам дає змогу порівнювати два числа, якісь там задачі розв'язувати. Ну, наприклад, спробуємо порівняти два таких числа. Приклад перший. У нас таке число два поділити на два додати корінь із трьох та порівняти з числом два відняти корінь із трьох. Треба визначити, який знак поставимо більше або менше.
Для цього ми знайдемо різницю лівого числа та правого числа. Віднімемо. два поділити на два додати корінь із трьох, відняти два мінус корінь із трьох. Ну, щоб знайти різницю дробового і звичайного числа, ми що робимо? Підкреслюємо, риску дробу малюємо, ставимо одиничку і зводимо до спільного знаменника, щоб виконати різницю. Спільний знаменник у нас буде два додати корінь із трьох, тоді перший дріб ми домножаємо на одиницю, другий домножаємо на два додати корінь із трьох. один помножити на два – це буде два, відняти. І тут у нас буде добуток двох виразів, спряжених, до речі, вам хочу сказати, ви бачите, два додати корінь із трьох на два відняти корінь із трьох. Це у нас формула скороченого множення, яку ми зараз з вами застосуємо. Дорівнює два відняти. Так як у нас мінус стоїть перед добутком, то ми пишемо мінус, далі спишемо дужку, щоб не заплутатися зі знаками. І ось тут у нас формула скороченого множення – це А додати Б, А відняти Б. Це дорівнює, це у нас різниця квадратів, це А квадрат відняти Б квадрат. Тобто ми беремо дужку, та яка з мінусом, і підносимо до квадрату. Це буде два в квадраті, це буде чотири. Відняти корінь із трьох квадратів, це буде три. Пам'ятаємо, що якщо ми підносимо корінь до квадрату, то квадрат корінь знищує. Відняти три, поділити на два, додати корінь із трьох. чотири відняти три – це буде один. два відняти один – це буде один, поділити на два, додати корінь із трьох. Ми бачимо, що результат віднімання, який ми отримали, це буде число додатнє. Чому саме додатнє? Зверніть увагу, в чисельнику у нас стоїть одиниця. Одиниця – це число додатнє. В знаменнику у нас стоїть число два, два – це додатнє число. Додати корінь із трьох – це також додатнє число. То частка додатнього на додатнє дасть нам число додатнє. Тобто робимо висновок, що значення даного виразу буде більше нуля, тобто число додатнє. Робимо висновок. Якщо різниця у нас вийшла число додатнє, то ліве число буде більше, ніж праве. Ставимо знак більше. Якщо ми візьмемо координатний промінь і на цьому промені позначимо точку Б з координатою Б і точку А з координатою А, то ми розуміємо, чим правіше знаходиться літера, число чи ще щось, то це число буде більше. А у нас правіше, ніж Б, то робимо висновок, що А більше за Б. Окрім знаків більше або менше, існує знак більше або дорівнює, більше або дорівнює, так воно читається.
І існує знак менше або дорівнює. Що вони означають? Що значення, наприклад, якщо у нас буде написано А більше або дорівнює Б, це означає, що А у нас може бути більше, ніж Б, або А може дорівнювати Б. Аналогічно, якщо у нас А менше або дорівнює Б, то звідси слідує, що у нас А може бути менше, ніж Б, або А може дорівнювати Б. Наприклад, справедливі такі нерівності. сім менше або дорівнює сім. сім менше або дорівнює п'ятнадцять. Мінус три більше або дорівнює мінус п'ять. Це є правильні нерівності. Але якщо у нас буде такий, такий вираз, як сім, наприклад, менше або дорівнює п'ять, це нерівність не буде правильною. Ця нерівність у нас неправильна, бо сім п'яти не дорівнює і сім не може бути меншою за п'ять. Тому ці знаки називають, оцей знак строгий, перший, який я написала, це у нас знаки строгі, строгі нерівності, а там, де більше або дорівнює, або менше або дорівнює, то це не строгі. Розглянемо такий приклад. Доведіть, що при будь-яких значеннях а є правильною нерівність. А додати один помножити на а додати два більше, ніж а помножити на суму а та три. Щоб це довести, нам достатньо показати, що при будь-якому значенні а різниця лівої та правої частини є додатною. Давайте це зробимо. Знайдемо різницю лівої та правої частини. А додати один, А додати два, відняти праву частину А, А додати три, і повинно більше бути, ніж нуль. Розкриваємо дужки, перемножаємо на А на А, А квадрат, А на два це два а, два а, додати один помножити на А це А, один помножити на два це два. Розкриваємо наступні дужки. А на А. Тут у нас мінус стоїть, звертаємо увагу. Це буде мінус А квадрат. Мінус А на три це буде мінус три а. Повинно бути більше, ніж нуль.
Тепер дивимося, що ми можемо спростити, скоротити і так далі. Підкреслюємо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат взаємознищуються. два а додати а, це в нас буде три а, і відняти три а також взаємознищується. Що у нас залишається? Залишається два. два більше нуля. Чи правильно, що два більше нуля? Правильно. Рів... Нерівність стверджується, отже, нерівність доведена. Наступне завдання. Доведіть нерівність, де а будь-яке число. Нерівність така. Знайдемо різницю лівої та правої частини. А мінус три в квадраті відняти два а квадрат, додати шість а, відняти десять дорівнює. Розкриваємо дужки за формулою скороченого множення. Це у нас буде а квадрат, відняти подвоєний добуток першого та другого. Це буде два на три, шість а, додати три в квадраті, це буде дев'ять, відняти два а квадрат додати шість а, відняти десять дорівнює. Зводимо подібні доданки. А квадрат мінус два а квадрат, це у нас буде мінус а квадрат. Мінус шість а плюс шість а взаємознищується. дев'ять відняти десять, це буде мінус один. Порівняємо тепер наші доданки даного розв'язку. Мінус а квадрат – це число, яке менше або дорівнює нуля. Чому саме так? В першу чергу ми розуміємо, що а квадрат – це завжди додатнє число. Якщо це не нуль, якщо а не дорівнює нулю. <clears throat> Або взагалі воно трошечки по-іншому називається невід'ємне. Мінус один – це у нас від'ємне число. Сума недодат... невід'ємного, а саме ось у нас а мінус а квадрат це буде недодатнє число, а а квадрат без мінуса – це невід'ємне. Якщо з мінусом перед невід'ємним числом стоїть мінус, то воно буде недодатне. Сума недодатного та від'ємного числа буде число від'ємним. Є число від'ємним. Отже, звідсіль слідує сума мінус а квадрат додати мінус один буде число від'ємне. Те, що й треба було довести. Доведіть нерівність ось таку. Якщо у нас а та б більше або дорівнює нулю. Щоб довести таку нерівність, ми знову ж таки знайдемо різницю лівої та правої частини. У нас буде а додати б поділити на два, відняти корінь а б більше або дорівнює. Ну, можна не, не писати, повинно бути більше або дорівнює нулю. Спробуємо це довести. Для цього ми зведемо до спільного знаменника ліву частину. Спільний знаменник у нас буде два. Перший дріб на одиничку домножаємо, другий на двоєчку. То ми отримаємо а додати b, відняти два корінь а б. Це повинно бути більше або дорівнює нулю. Якщо хто уважний, то ви бачите, що у нас в чисельнику формула скороченого множення. А саме ми можемо записати так, що корінь із а в квадраті відняти два корінь а б і додати корінь b в квадраті. Ви пам'ятаєте, що квадрат корінь знищує, то ми отримаємо саме ось таку формулу. Це все поділити на два більше або дорівнює нулю. Далі збираємо формулу. У нас виходить в чисельнику корінь А відняти корінь Б у квадраті, поділити на два більше або дорівнює нулю. Тепер зверніть увагу, у вас в чисельнику іде дужка в квадраті. Будь-який вираз у квадраті, неважливо, який він буде, дужка, цілий вираз у квадраті, це завжди додатнє число. Тобто корінь А відняти корінь Б у квадраті, це вираз буде більше або дорівнює нулю. Бо це квадрат. Двійка у нас буде також більше нуля. Ми розуміємо, що частка додатнього або, скажімо так, невід'ємного числа та додатнього це буде число додатнє. Тобто у нас іде плюс та плюс. Якщо у нас іде частка, частка на додатнє отримуємо додатнє, тобто більше або дорівнює нулю. Частка невід'ємного та додатного більше або дорівнює нулю. Все доведено. Що а квадрат відняти АБ додати b квадрат більше або дорівнює нулю при будь-яких значеннях а та b. Випишемо дану нерівність. А квадрат відняти АБ додати b квадрат. Спробуємо з вами виділити неповний квадрат з даного виразу. Давайте згадаємо, як же виводиться неповний квадрат, якою формулою ми будемо користуватися. Формула у нас така: а квадрат відняти два а б додати b квадрат, це у нас дорівнює а квадрат, ой, не квадрат, а відняти b у квадраті. Це формула скороченого множення. Переходимо до нашого безпосереднього виразу. У нас, якби перед АБ була двієчка, то у нас би склалася би формула. Але двієчки немає. Значить, що ми розуміємо? Ми визначаємо, що беремо а квадрат і серединку. А квадрат відняти за формулою у нас іде два. Бачите, ось тут формула. два помножити на а. Зверніть увагу, у нас тут іде перший, це а квадрат. два це за формулою, а це тому, що у нас тут а квадрат. Далі у нас іде вираз b, тобто наскільки ми повинні помножити два а, щоб у нас стало АБ. Щоб двійка зникла, нам треба помножити на одну другу, і щоб b було, треба на b. Тоді ми розуміємо, що оцей вираз одна друга b, це і є наша b. Доця, заходь до друга b, це наша b квадрат. Тобто, далі у нас іде за формою плюс одна друга b ми беремо квадрат, щоб формула вийшла скороченого множення. Раз ми додали одну другу b квадрат, то ми повинні і відняти, щоб значення виразу не змінилося. Одну другу b квадрат ми додали. Але якщо ми подивимось на наш вираз, то у нас тут ще є b квадрат. Бачите, ми використали лише а квадрат відняти АБ. Додали, відняли, від цього значення виразу не змінилося. І у нас далі йде ще b квадрат, значить треба додати b квадрат. Тепер ось оцей вираз, оцю частинку, ми збираємо у формулу. Формула буде такою. А відняти, бо у нас тут стоїть знак мінус, одна друга b І це все в квадраті. Ми зібрали формулу скороченого множення. Що у нас залишилось? У нас залишилася оця частинка. Це буде мінус одна друга в квадраті, це буде одна четверта b квадрат. Далі додати b квадрат. Формулу переписуємо а відняти одна друга b в квадраті. Далі мінус одна четверта b квадрат додати b квадрат. Це буде у нас три четвертих b з плюсом плюс три четвертих b квадрат. Далі вираз а відняти одна друга b квадрат, це буде додатній вираз. А відняти одна друга b в квадраті, це вираз буде більше або дорівнює нулю. три четвертих b квадрат, це також буде вираз більше або дорівнює нулю. Якщо у нас іде сума двох невід'ємних виразів, то робимо висновок, що це буде число додатнє. Тобто а відняти одна друга b у квадраті додати три четвертих b квадрат, це вираз буде більше або дорівнює нулю, те, що й треба було довести. Наша задача в даному завданні – згадати, як виділити неповний квадрат. Довели. Я вам бажаю успіху! Щасти хай вам!